Його роль і заслуга в відбудові української держави незаперечна. І він рано чи пізніше повинен стати справжнім героєм України, не якийсь там десь там в якихось там реєстрах державних чи залежно від влади, а такою постаттю, яка об'єднує всіх українців. В кожного, в кожній державі, у кожній нації є свої національні герої. Я думаю, що в українців Степан Бандера має бути одним із таких.
В кожній країні є людина, яка, яка викликає питання і якісь певні суперечності. Але тим не менше дуже добре, що в Україні віднайшовся такий національний герой. Для українців це є людина велика. І вважаю, що популяризація цієї людини і взагалі її, її досягнення, я думаю, вони будуть вагомими для наших нащадків і надалі.